Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас в ім'я нашого Господа. Сподіваюся, що усі ви перебуваєте у Божій благодаті, під Божим захистом і опікою. І, власне, ми про це і щоденно молимося і просимо нашого Спасителя. Запрошую до вивчення дослідження Божого Слова, яке знаходиться у посланні апостола Павла до римлян, розділ 8, вірші 26 і 27. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: так само і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитися, як належиться, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями, а той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, як душпастир я намагаюся до людей донести таку думку, таке переконання. З Богом в житті добре. Бог є помічний для нас у різних обставинах. І хто пізнав це, хто пізнав у своєму житті помічного Бога, той вже не хоче іншого життя. Отець Небесний помічний, Син Божий помічний, бо Він, відповідно до Святого Писання, заступається за нас перед Небесним Отцем. Святий Дух помічний утримує нас у вірі, просвічує, освячує, втішає. У Євангелії від Івана наш Господь каже: «Я вблагаю Отця, і Утішителя іншого Він дасть вам, щоби з вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його і не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і у вас буде він. Я не покину вас сиротами». Євангеліє від Івана, розділ 14.
Отже, сьогодні будемо говорити про Утішителя Святого Духа, що про нього згадує Ісус Христос. Коли людині трапляється перейти через трагедію, біль, негаразди, страждання, втрату рідних і близьких, як от в ці часи нині в Україні, і людина знесилена та прибита горем прольє так багато сліз, що вже і плакати не може, то її серце все ще крається, а з грудей виходить лише невимовне зітхання. І те зітхання означає значно більше, ніж найкрасномовніші слова. Ми це добре розуміємо, бо ми часто буваємо сьогодні в обставинах, коли відбуваються такі речі, сповнені страждань, болю і втрат. Страждаючи, терплячи наругу і негаразди, лихо, немочі, ми почасти вважаємо себе зосередженням несправедливості і жалю. І часом забуваємо, що страждання притаманні також іншим людям довкола нас. І про це апостоли кажуть у своїх посланнях. Святий Петро каже, що подібні страждання трапляються братам нашим християнам по цілому світі. Святе Писання промовляє до нас рядками з нинішнього послання апостола Павла і нагадує: усе створіння мучиться разом і зітхає аж досі. Послання до римлян, розділ 8, вірш 22. Це попередній вірш. Чому так стається? Чому відбувається те, про що ми щойно говорили? Тому що світ після гріхопадіння сповнений гріха і його наслідків. І ці наслідки оточують нас впродовж життя. Їх неможливо подолати самому без Божої помочі. Як би ми не хотіли, не мріяли якнайкраще влаштувати своє життя в цьому світі. Безперечно, що в одній країні рівень життя кращий, в іншій країні гірший, але загалом негаразди є скрізь. Через те ми молимося до Господа і кажемо: Господи, ми слабкі, А Ти сильний, Ти всемогутній. Тебе Святе Писання величає Господом Богом сил небесних. Тож ми благаємо Тебе, дай нам своєї допомоги, сили, спаси нас і помилуй. Ми з вами маємо виняткового утішителя в усіх життєвих обставинах, що сьогодні про нього каже апостол Павло. Ми маємо Господа Святого Духа, третю особу Святої Трійці. І Він допомагає нам, як написано, у наших немочах. У нас не повинно бути жодного сумніву щодо дієвості цієї допомоги. А грецьке слово «допомагати» дослівно перекладається як простягати руку помочі. Отже, Святий Дух нам допомагає. Яка це втіха для нас, християн, дітей Божих, знати, що Бог милостиво простягає нам свою помічну руку з небес, за котру нам потрібно лише міцно схопитися і не відпускати, покладаючись усьому на Господа, щоби разом із апостолом Петром, який ішов по воді до Христа, сказати: «Рятуй мене, Господи». Євангеліє від Матвія, розділ 14. Наша слабкість, зокрема, проявляється у тому, що, благаючи про щось Бога, ми почасти не знаємо, як і за що ми повинні молитися. І тоді Утішитель Святий Дух, як написано, сам нам допомагає, простягає руку помочі, навчає нас, працює в наших серцях, дає нам потрібні слова, і з його допомогою ми пригадуємо те, чого нас було навчено через Боже Слово. Зокрема, ми пригадуємо чудові взірці молитов, які містяться у псалмах. І я дуже часто і під час цих занять з вивчення Божого Слова, і під час своєї душпасторської праці заохочую людей до читання псалмів, бо вони є направду дуже добрими зразками кращих молитов, якими ми можемо звертатися до Господа. Апостол Павло нагадує нам, кому ми насправді належимо.
хто є нашим володарем і паном, хто і як вчинив нас своїми, якою ціною. Він також каже нам, хто перебуває всередині нас, що наші тіла є навіть храмом для нього. Все це стосується третьої особи Трійці Святого Духа. Написано: знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, яке передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. Перше послання Петра, розділ 1. І ще у посланні до римлян, у 8 розділі, Павло каже: ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе у вас. Відомий лютеранський богослов Францман у коментарі до послання апостола Павла римлянам зазначає: Святий Дух знає, яким є цей світ, і допомагає нам молитися за нього і за все, що є в ньому. Він сам вкладає силу в наші молитви, коли ми промовляємо слова Господньої молитви «Нехай прийде Царство Твоє». І ця сила розбиває межі нашої людської мови і сповнює нас волання з невимовним зітханням. Поміч Святого Духа також полягає у його заступництві за нас. Написано: Він, тобто Святий Дух, заступається за нас невимовними зітханнями. Зі слів Францмана, ці зітхання Святого Духа за нас, бідних, слабких, одночасно праведних і грішних, є молитвою, яка цілковито узгоджується з Божою волею, бо коріниться у Божому Слові. Дорогі в Христі, поміркуймо добре про всі ці слова, що щойно ми їх чули. Поміркуймо не про людину, грішну, недосконалу, слабку, але про Господа Святого Духа, сповненого за нас, грішних, не бажання кари, помсти, ненависті, але невимовних зітхань, помочі. Чому? Тому що ми є діти Божі, викуплені кров'ю Сина Божого, нашого Викупителя і Спасителя Ісуса Христа. І ми вже не свої, а належимо нашому Викупителеві. Втішаємося, що маємо у Господі Ісусі Христі заступника перед Небесним Отцем, а в Святому Дусі Утішителя, порадника.
Написано: діточки, пишу до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Перше послання Івана, розділ 2. Святий Павло каже: хто той, хто засуджує вас? Христос Ісус є той, що вмер, надто воскрес, Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Послання до римлян, розділ 8. Дорогі брати і сестри, не маємо жодного сумніву щодо того, що все, що щойно було сказане, так і є. Що так само, як наші невимовні зітхання, так і зітхання Господа Святого Духа розуміє той, хто випробовує людські серця, наш Небесний Отець. За словами святого Павла, той, хто досліджує серця, знає, яка є думка Духа. Він добре знає, за що Святий Дух заступається. А коли винуватить нас серце, каже святий Іван в першому посланні, то Бог більший від нашого серця. Він знає все. Дорогі у Христі, в Україні досі триває важка і кривава війна. Ми живемо у важкі часи очікування, надії, слави, перемоги. Ми молимося за це. Ми страждаємо і несемо свій хрест, слідуючи за розп'ятим Христом, Спасителем світу, Викупителем, нашим Господом. Будьмо терпеливі, бо ми маємо подаровану ним надію на спасіння. Цією надією, як каже Павло, ми спаслися. І ця надія не є маревом, видінням, яке одного дня щезне назавжди. Але вона натомість є тою живою надією, яка дана нам Богом, надією, яка нероздільно поєднана з нашою вірою в Ісуса Христа, з нашим бажанням жити новим життям, сповненим каяття, любові до Бога, правдивого страху Божого, любові до ближнього. Це та надія, яку ніхто не може замкнути до скрині, яку ми хоч не бачимо своїми фізичними очима, але віримо в неї, покладаємося на неї, покладаємося на слова святого Павла, який каже: надія, коли бачить, то не є надія, бо хто що бачить, то чому б він на те й надіявся. А коли сподіваємося на те, чого не бачимо, то очікуємо того із терпеливістю. Послання до римлян, розділ 8. Так само і щодо віри. В посланні до євреїв написано, що віра наша – це підстава сподіваного, доказ небаченого. Дорогі у Христі, пам'ятайте, що, за словами святого Павла, страждання теперішнього часу нічого не варті проти тої слави, яка має з'явитися у нас, як у дітях Божих. І ми визволимося від неволі тління на волю слави синів Божих. А хто витерпить до кінця, той буде спасенний. І як Божі діти ви перебуваєте на відстані удару серця від Царства Небесного. Ви перебуваєте на порозі Божої слави. Закінчення вашого земного шляху сповнене певності, надії і віри. Ніхто не може розлучити вас від любові, яку Господь має до вас. Ніщо, навіть смерть, не здатна це зробити. Пам'ятайте, що нинішній час, час, у який ми живемо, перебуваємо тут на землі, то не лише час страждання, очікування і жалю, але водночас це також той щасливий і радісний час, коли ми пізнали Сина Божого як нашого Спасителя і Викупителя, коли ми здобули через нього спасіння, прощення гріхів, вічне життя. Це час, про який святий Павло у другому посланні до Коринтян каже: ось тепер час приємний, ось тепер час спасіння. То нехай мир Божий, який вищий від усякого розуму, береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Благодать Божа, Господній захист, а також Божа правиця нехай буде з вами, нехай Господь піклується про те, щоб ми діждалися доброго часу, діждалися перемоги, діждалися утвердження свободи, незалежності української держави. Хай Бог покріпить, зміцнить усе наше воїнство і тих, хто чекають вдома своїх рідних і близьких, що боронять нині Україну. Будьте благословенні з Богом. Амінь.